Зранку служба, а увечері різдвяний спів церковного хору відлунням розходиться околицями міста Корця. На Різдво до Корецького Свято-Троїцького монастиря сходяться і місцеві віряни, і гості із різних куточків Рівненщини. Традиційно у святкові дні тут проводиться дитячий концерт. Цю добру традицію підтримують студенти Регентського училища, що діє при храмі.
Христос ся рождає! Предвічний народився, прийшов десь із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. В Вифлеємі народився, Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас народився.
Свято Різдва Христового являє нам радісну таємницю християнської віри, таємницю вільної, ненав'язливої любові. Христос не в силі та могутності, а в смиренній дитині, яка не хоче, щоб ми боялися, а любили.
Традиція Різдва, прославляють Ісуса Христа всі, всюди люди. Ну і, звичайно, у нас в монастирі, так як у нас діє разом з Регентське училище, то, відповідно, дівчата виступають, прославляють, а потім взагалі це все недільна школа організовує, вірніше, матушка з недільної школи організовує такі різдвяні виступи. Певно ж, років, мабуть, до 20. Спочатку були такі сценки різдвяні із воскресною школою, маленькими дітками, ну тепер дітки маленькі, плюс студентки нашого училища. І як третій день Різдва, це взагалі традиційний день колядок в монастирі. От зараз різдвяний концерт, ялинка, дітки ввечері будуть колядувати, з'їжджаються хори з різних храмів і традиційний вечір колядок.
Ось, дивись. Якась шкатулочка. Подивимось. Папірець якийсь, мабуть, щось в ньому написано. Зараз прочитаю. Хто вірний в малому і в великому вірний, а не вірний в малому і не вірний в великому. Так це ж я читав в своїй книжці і навіть не звернув на це уваги.
Оце б вам, тато, треба було вчитися в Оксфорді або в Сорбонні. А мораль тут така. Для того, щоб розвиватися духовно, потрібно почати з малого, допомогти ближньому, уступити у чомусь, приділити свій час тому, хто потребує уваги.
І навіть боротися з поганими думками. Помолитися, хоча б коротко. Господі, помилуй. І тоді, якщо будете вірні в малому, будете вірні і в великому.
Міністр з матір'ю хотіли заволодіти моїм царством. Крали ключ від таємної кімнати, викрали книгу, яка для них не має ніякої ціни. Так, книга не має ніякої ціни, а цінне те, що в ній написано. А написано в ній так: спочатку шукайте Царство Небесного, а все інше приложиться вам.
Без користі для себе робіть добрі справи.
Навіть просте слово «дякую» може змінити людині життя.
Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе.
Звертайся до Бога не лише в час скрути, але й в час радості.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Ось і казочний кінець, а хто слухав, молодець. Дякуємо за увагу.
Світ сьогодні заяснився у надії, бо предвічний народився від Марії. Бог і людина, Ісус маленький, і веселий, і гарненький. Бог і людина, Ісус маленький, і веселий, і гарненький.